Не знав, що біля прапора й сказати, бо це ж така відповідальна мить, коли на сході гавкають гармати, а тут ще дехто безпробудно спить. Під нашим стягом хлопці помирають, їх душі з поля линуть до небес. Вони життям ці кольори єднають і подвигом вражають світ увесь. Під синьо-жовтим символом згадали, що ми народ на батьківській землі, яку плюндрують нелюди й вандали, безбожні, заздрі, садистично злі. Ще прийде час всім ворогам до звіту, і Бог розсудить, і сконає біс, а ми на подив і повагу світу здіймемо гордо прапор до небес.